Трамп після телефонної розмови з Путіним відразу повідомив про те, що в найближчі два тижні відбудеться із Путіним. І де б ви подумали? В Будапешті. Зараз багато є мемів про те, як буде Путін добиратися до Будапешту, адже Будапешт – це європейська країна, і він там перебуває під санкціями, можливо, нафтопроводом. Будемо ще, друзі, з'ясовувати, яким чином Путін буде туди добиратися. Наступного тижня має відбутися зустріч за участі високих радників. Після цього вже планується зустріч Трампа і Путіна. Російська сторона це підтвердила. Трамп заявив, що Марко Рубіо вже домовляється з Лавровим попередньо про деталі цієї зустрічі і говорить, Рубіо зустрінеться із очільником М З С Росії. Вони мають дуже скоро побачитися і встановлять час і місце досить швидко. Можливо, вже поговорили, сказав Трамп, уже виступаючи на брифінгу після телефонної розмови з Путіним, і повідомив, що також до переговорів з Росією будуть задіяні Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, та спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф, який, як писала преса, може піти у відставку, але Трамп каже, що він найкращий переговірник з Росією, адже він її не знає. І це, друзі, не іронія, це цитата Трампа. А угорський прем'єр Віктор Орбан дуже радий з приводу того, що така зустріч буде відбуватися саме в Будапешті. Так, з цим містом пов'язано не дуже багато для України приємних подій. Сумнозвісний Будапештський меморандум, який гарантував нам нібито недоторканність наших кордонів, гарантував те, що нібито росіяни не будуть нападати на Україну, але ми бачимо наслідки цього Будапештського меморандуму. І знову, за іронією долі, там буде зустріч Трампа і Путіна. Можливо, Трамп запропонує там і щось підписувати нам. Будемо також за цим слідкувати. Орбан дуже зрадів, сказав, що ця зустріч – це чудова новина для миролюбних людей усього світу. Ну тепер, друзі, прихильники Орбана будуть справді задоволені, і двадцять шостий виборчий рік для Орбана обіцяє тепер бути більш вдалим. Ну, Трамп же сказав, що ви маєте слухати пана прем'єра лише мене. Те, що думають інші, це абсолютно неважливо. Ви супергеніальний політик і ви мені дуже подобаєтесь. Так саме сказав Орбану Дональд Трамп під час саміту миру в Шарм-ель-Шейху. Це було буквально кілька днів тому, цього тижня в понеділок. Ну і також Трамп заявив, що розмова із Путіним була дуже продуктивною. Це може призвести до встановлення миру. Він відповідав на запитання журналістів після розмови з Путіним і сказав на рахунок томагавків, друзі, наступне. Він фактично повідомив, що він відмовляє нам в томагавках. Хоча, як ви знаєте, ми тут з вами говорили, що не варто на них очікувати.
Що він каже? Нам потрібні томагавки. У Сполучених Штатів їх багато, але вони нам потрібні, говорить. Ми не можемо вичерпати їх запаси заради нашої країни. Вони нам теж потрібні, повторив він тричі. Тому, як на мене, відповідь очевидна, ніяких томагавків не буде. А на рахунок санкцій проти Росії у Трампа запитували і про санкції. Він сказав, що нині не ідеальний час, щоб запроваджувати додаткові санкції проти прибутку Росії з енергоресурсів. Цікаво, як відреагують тепер на це в Нью-Делі. Нові санкції, друзі, проти Росії зараз адвокатує лідер республіканців у Сенаті Джон Тун. шістнадцятого жовтня лідер республіканської більшості в Сенаті Сполучених Штатів Америки Джон Тун у коментарі «Політико» повідомив, що американським законодавцям час просуватися далі із законопроектом про санкції проти Росії. Цей проект закону передбачає введення мит для країн, що імпортують російські енергоносії, та застосування вторинних санкцій до іноземних компаній, які підтримують російське енерговиробництво. Це офіційна інформація, але коментуючи саме цю ініціативу, Дональд Трамп сказав, ну ви знаєте, Джон Тун поки що поспішив. Не потрібно це робити, не на часі вводити санкції проти Росії і проти Путіна, і взагалі проти енергоприбутків росіян. Ми ще почекаємо. Адже, каже, я зробив так, що Третьої світової війни тепер не буде, не буде її через Україну, бо саме через Україну вона могла бути. І говорить, я думаю, що Аляска дійсно підготувала ґрунт. І це було не так давно. Але це підготувало ґрунт. Зрозумійте, я опинився в цій ситуації, я не починав війну, це справа Байдена. І я прийшов, і це був повний безлад. Це могло призвести до Третьої світової війни. Цього не станеться, запевнив Дональд Трамп. Ну, комент, що тут, друзі, сказати, справді коментувати слова Трампа, який не бачить очевидних речей, доволі складно, але він є президентом Сполучених Штатів Америки, і ми не можемо не брати цього до уваги і не рахуватися з цим. Як ви знаєте, українська делегація перебуває цього тижня у Сполучених Штатах Америки, і вчора туди прилетів президент України Володимир Зеленський на запрошення Дональда Трампа. Я відверто скажу, сподівався, що буде зустріч у овальному кабінеті, де вони вдвох відповідатимуть на запитання журналістів про те, якими можуть бути рішення США щодо України далі. Ні, мої сподівання були не про томагавки, а саме про якийсь план. Дійсно, якісь кроки Трамп мав би зробити, які б нам би сприяли у посиленні переговорних позицій. Нині ж, як ви бачите, європейці не поспішають нам допомагати зі зброєю, і також і американці, Трамп взагалі нічого не передає. Стало відомо тепер і про формат зустрічі, яка буде сьогодні, вона буде Зеленського із Трампом. І це дуже-дуже цікаво. Вона відбудеться о восьмій годині вечора за київським часом, і вона відбудеться під час обіду.
Годинку вони поспілкуються, і після цього Трамп швиденько летить до Флориди грати у гольф. Зустріч буде закритою, преси не буде, відповідей на запитання обох їх відразу не буде. Я думаю, що Зеленський точно дасть брифінг після цього, але що він скаже, ми дізнаємося вже, друзі, ближче до кінця цього дня.
З економікою Росії, напевно, щось відбувається, але все ж таки по... Ну, коли там, який рекорд був оновлений, сімсот з чимось, здається, шахедів, середня вартість яких тридцять тисяч доларів, а ось навіть в, в такі умовно мирні ночі до сотні шахедів летять на нас. Поки що це не свідчить про якийсь занепад економіки. Звісно, що є проблеми, якщо ти на мільйони доларів щоночі випускаєш озброєння в бік країни, яка тебе дратує. Але ну, немає поки що якогось такого занепаду істотного, тому що на поготові Китай, на поготові ка ен де ер, на поготові Туреччина, це вже щодо економічної взаємодії. Іран там трошечки вийшов з гри, але він що потрібно, він зробив в цій війні. Тому Індія, знову ж таки, щось там Моді, щось у вісні сказав Трампу, напевно. Але ж, вочевидь, повністю експорт не припиниться, це цілком зрозуміло. Та тим не менше, власне, говоримо далі. Українська делегація зустрілася у Вашингтоні зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Генерал, який, мені здається, єдиним, бодай трішки, який розуміє ситуацію з усього оточення Трампа, відзначив дискусію з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим, першим заступником міністра закордонних справ Сергієм Кислицею та своїм заступником Джоном Коулом. А Андрій Єрмак за підсумками зустрічі заявив: важлива розмова напередодні зустрічі президентів України та США. Узгодження ключових пріоритетів та акцентів. Щиро сподіваємося на конкретні рішення вже завтра. Читаючи цей допис Андрія Єрмака, згадується українська класикиня. Пам'ятаєте, такий твір був «Контра спем сперо». Без надії, сподіваюсь. Ми теж без надії сподіваємось, бо бачимо політику Трампа доволі чітку. Ну от про томагавки, чесно, томагавки, томахок, давайте, я слухав навіть, як українці в Америці їх називають. Ну це гидко, тому що це ж не експонати для музею, це не те, що буде Україна показувати на воєнному параді до Дня Незалежності. Це те, що має позбавляти Росію терористичного потенціалу. І оці, оці пересварки. А як ти думаєш, коли я запитав Путіна, я дам, а він би схвалив. А навіщо ти питав? Або давай, або не давай. Чи е, Кім Чен Ин питав Путіна, а дати тобі чи не дати? Ні. Вони вийшли на дипломатичні чи які там у них канали, і Путін сказав, Росія вам дає це, а ви нам це. Воно вже є.
Чи е, запитував Сі Цзіньпін, е, чи давати, наприклад, там мікроелектроніку для Росії? Ну так, звісно, запит якийсь був, але вони обговорили, і це вже є в російській зброї складових. Ну це маячня. Не граються цими термінами, коли мова йде про геноцид націй. Ну, але Трампу можна пробачити, звісно ж, не можна. Можна його зрозуміти. Чому? Він абсолютно байдужий до цієї теми. Він абсолютно не розуміє передумов цього конфлікту. Він абсолютно не, вибачте, давайте путінської трошки дипломатії, не в'їжджає в цю тему. Пам'ятаєте заяву про Вітько, про Вітькова? Чому вони говорили так довго? Або він поняття не мав ні про Путіна, ні про Росію, ні про причини конфлікту, і трошечки на місці там щось намагався розірвати. Ну, ось оце підхід. Оцей підхід. Не, ну, власне, знаєте, я думав, от, поки Дарина читала новину, я готовий навіть, не знаю, скільки нас зараз глядачів дивиться в онлайні, подивлюся. А, так, певна кількість нас дивиться, давайте так. Я готовий е, поголитися на лисо, якщо нам дадуть бодай десяток томагавки. От просто зараз заявляю, чесно, мені не пасує така зачіска, але е, я впевнений, що, на жаль, нічого подібного не буде. Тому якщо дадуть нам ці ракети, відповідну дію я виконаю, ось заявляю під час прямого етеру. Тому що я впевнений, що нічого не буде. На жаль, за підсумками сьогоднішньої зустрічі, напевно, Зеленський просто послухає переказ легенд про е, печенєгів і про те, як Україна напала на Росію. Ну, а ми далі дивимося про те, що ж має відбутися сьогодні о двадцятій за київським часом. Двосторонні перемовини за обідом, наскільки повідомляють, без доступу для преси. Про це свідчить розклад, опублікований розклад, скажімо так, робочої діяльності дядька з густим оцим, ні, не з густим, з такою гарно начесаною зачіскою, який, на жаль, для нас є законно обраним президентом Сполучених Штатів Америки. Перемовини відбудуться за обідом, спілкування з пресою та підсумкові прес-конференції не передбачені. Важко сказати, або, можливо, я не до кінця втаємничився, чи це з'явилося вже після зустрічі з зустрічі, перепрошую, розмови з Путіним, чи до, так і було заплановано. Але знову ж таки, знову ж таки, це теж про дещо свідчить, мені видається, бо публічно принижувати Зеленського двадцять восьмого лютого Трамп спеціально хотів під камери. Тут уже навіть, як то кажуть, камерної обстановки не буде, е, мається на увазі щодо, звісно ж, висвітлення і спілкування з пресою. Ну і далі теж на чемпіонаті світу з занепокоєння намагається лідирувати об'єднана Європа. Принаймні Є С дає собі п'ять років, щоб бути готовим до війни з Росією, пише видання «Політико». В Євросоюзі визнають, озброєна Росія становить постійну загрозу європейській безпеці, тому Брюссель планує збільшити спільні закупівлі зброї до сорока відсотків усіх контрактів до кінця двадцять сьомого року. Розвинути спільну систему протиповітряної оборони, антидронові та ракетні програми, створити до дві тисячі тридцятого Європейський повітряний щит, це, вочевидь, назва програм, Східний фланг та оборонний космічний щит. Єврокомісія також розраховує мобілізувати до восьмисот мільярдів євро на оборонні потреби, зокрема через програму «Позик Сейф» та Європейський оборонний фонд. Ну, як то кажуть, заяви хороші, нехай, шановне панство, діє. В них є дійсно час, Україна дає цей час. Дає, так не можна казати, що це не обмежено, але принаймні це вимірюється роками, а не секундами, як для наших оборонців на фронті. Хотілося б, щоб і закордонні, в даному випадку європейські партнери це цінували, що кожна чашка кави десь там на проспектах Відня, вона виборюється життями українців. Бо полетіло би туди рано чи пізно, можливо, навіть якщо війна закінчиться завтра, післязавтра Путін не нападе на Європу. Немає ресурсів, немає сил, немає навіть поголів'я. Але рано чи пізно це може статися. Тому що абсурдною була сама повномасштабна війна Росії проти України. Ті війська могли століттями стояти біля кордону України, нас би не брали ні в НАТО, ні в Є С, це би впливало на нашу економіку також згубно, і Путін не мав би жодних втрат, ні економічних, ні репутаційних. Але він пішов війною. Те, що здавалося незвичайно, не, нереальним, стало реальним буквально там за години. Лічені, особливо харків'яни і мешканці прикордоння в різних місцях це відчули, і Херсонщини тим більше. Тому готуйтеся, шановне панство, готуйтеся. Виклик цей нікуди не подінеться, незалежно від того, як все буде відбуватися.